Так, ну і наостанок давайте поговоримо. Тут е, з'явилося відео Медведчука, отак, якщо вже заговорили за попередників, Азарова, Медведчуків. Слухайте, ну не знаю, ну багато чуток. Хтось думав, а, хтось думав, що Медведчук там десь в застінках е, Ф С Б, там його питають, де дів кошти, хтось думав, що ще кудись е, здриснув. А тут помічають його в Криму, слухайте, разом з дружиною, з Оксаною Марченко. І мені о, цікаво, на вашу думку, слухайте, це збіг обставин, що він в Криму, чи, чи щось готують, готують, там, може якусь посаду йому, я не знаю, там, може там губернатор, я не знаю, там усього окупованого, там, чи там, як вони там цього називають цю історію, може там якийсь перехідний період, там як Керенський, там коли будуть виходити вони з Криму, там вся ця історія полишатися, то буде якийсь такий їхній гауляйтер призначений на цей перехідний період. Чи що, що ви думаєте з цього приводу? Доля Медведчука подальша?
Дивіться, ну, е, я можу сказати єдине, е, моя думка, що е, якщо е, Медведчук е, знову е, опиниться в політиці, в державному управлінні, це м- е, ми, е, особливо в Російській Федерації, ми це маємо повністю підтримати. Чому? Е, Медведчук про- продемонстрував за все с- своє життя, що він повний невдаха. Всі е, політичні проекти, які у нього були, е, на- починаючи з С Д П О, а, вони всі провалились.
Угу. Я зрозумів.
Е, І, наприклад, е, е, є доля е, невдачі е, Російської Федерації в Україні в їх проекту «Руського міра», тому що саме е, Медведчук був, е, так би мовити, гауляйтером цього проекту в Україні, і саме його е, невірні е, дії і рекомендації призвели до того, що е, Путін зараз е, знаходиться в політичній пастці, і ми зараз розмовляємо, що може він стане королем О- Уганди або ще когось, розумієте?
Угу. Угу.
Тому, якщо е, Путін рішив його знову підняти на якісь е, е, щаблі, треба підтримати, тому що він зробить все, е, щоб це розвалилось. Тому тут, е, ну, ви розумієте, це не ті люди, які вже можуть щось відігравати е, в російській, в українській політиці. У нас е, на свальці дуже багато таких політиків можемо перел- перелічити, які віджили своє життя, і, ну, реінкарнувати їх – це е, лише прискорювати нашу перемогу.
Абсолютно з вами згоден. Я так розумію, що Російську Федерацію доконає, доконає корупція, Пияцтво, головотяпство і Медведчук. <laughs> Чотири вершники апокаліпсиса. І, до речі, от як би там не було, а Медведчук один з головних вершників апокаліпсису для Російської Федерації наразі, якщо роздивлятися ситуацію, так ста-, так сталося. Знаєте, той увірував, що він месія, базуючись на хибних даних ро-, ро-, розвідки і доповідях Медведчука. Так, то, ну а тут вже, вже зовсім інакше. Дякую, що долучилися до нашого ефіру, пане Святославе. До нових зустрічей.